Викопка однорічних саджанців – це яблуня, персик, черешня. Тут же замовлення не так чітко по е, видах. Ось тут яблука, далі йдуть персики, сливи і знову персики. Тут у нас викопана слива, знов замовлені слива, сливи. Це сливи Байрон Голд. Вони в нас, до речі, зараз на розпродажі по сто гривень. Це двохрічка, щеплена на маньчжурському персику. Персики, персики, персики. Це слива Кармен Блу і також слива. Для наглядності фото саджанців яблуні та фото саджанців персика. Замовити саджанці можна за телефонами, вказаними в описі до цього відео, або на нашому сайті.